Всім привіт! Ми сьогодні будемо малювати капібару. Ми спочатку малюємо таку мандаринку. Вона має бути у нас кругла. Потім ми малюємо таку рисочку і ще одну рисочку. Ми потім малюємо такий овал і з цієї сторони теж такий овал. Ми малюємо тут ще теж таку рисочку. Але так ось, якось отак от ми це робимо. Потім ми висовуємо цю рисочку от, ну, вправо трішки, її так от можна. Потім ми малюємо ось тут таку півовал. Потім ми рисочку і знову півовал. Ми малюємо зараз таке вушко. Потім ми малюємо таку. Ми малюємо її отаку цю. Ну, як це називається? Ми малюємо лапку. Потім ми малюємо її очко. І ми малюємо її отакий носик і такий ротик. Лінію. Тут теж таку лінію. І ми це будемо намалювати ось таку осічку. Нам зараз треба такий тілесний, ну майже це тілесний, щоб намалювати нас капібару. З таким, ну, тілесним ми вже закінчили. Потім нам треба <clears throat> такий помаранчевий, щоб намалювати саму мандаринку. Зараз нам треба зелений, щоб намалювати саму цю листочок самий. Потім треба рожевий, щоб намалювати щічку. Блакитний, тут ще таку. І коричневий.
Потім нам треба ще тут чорний і малюнок готовий. Все, наша капібара готова.